двадцять четверте травня. Беремо сто грам дріжджів на три літри води і дві столові повні ложки цукру. Заквашуємо на сутки. І зараз цей бутиль на два відра води розведу і буду підливати саджанці. Поливаю свою грядку. Це саджанці Юпітера. Поливаю оцією брашкою. Майже двадцять літрів вилив сюди. Подивимося. Жду. Так. Процесс запущен. Тут будут элитные оригинальные саженцы Юпитера. Покажу всю вегетацию, друзья. Краще Юпітера може бути тільки Сатурн. Мій Сатурн. Інжирний персик. А це може бути краще Юпітера. Ну що, почекаємо. Грядка. Ох і грядочка. Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте травня. Пройшло два дні, як я показував, підливав свої саджанці Юпітера животворячою рідиною брашкою. Там на початку показано, як я її робив. Ви дивіться, що творить рідина животворяча. Гляньте, які стали зелені. Підросли. <laughs> По десять-п'ятнадцять сантиметрів деякі є. От вам і рідина. Я, конечно, спец по брагам. Робив високоякісний продукт. Ректифікат, спирт на колоні. Ректифікаційний. Ну, а зараз давно вже не роблю.
Отака вийшла грядочка, друзі. Оце вам і брага. Гляньте, які стали зелені. І ці мої малята. Ви гляньте, які, які гілки, який приріст. Ну, оце брага. Нет би вигнать. Так в діло пускаю. Дивіться, які тут уже кабанчики. Тут два залишив, бо пре він. Ну, два дня. Заливав саджанці і туди залив. Отак, друзі. Такий висновок. Працює. Працює брага на всіх фронтах. Звісно, вона краще працює на овочних культурах, на гурчиках, помідорчиках на розсаді. Ну, я вирішив попробувати на саджанцях і поки що бачу чудовий результат. Сьогодні дощик такий легенький. Ну, роб-, робити нічого не дає. Ну, зніму хоч цю красу. На все добре, друзі. Пробуємо, експериментуємо. Все в нас вийде. До побачення. З вами був Петрович.